Такий гарненький Ford Escape у нас у продажу, п'ятнадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, два і п'ять, газ, бензин. Передній привід, машинка в дуже класному стані. Прикольний такий апаратик. Зараз вам покажу салончик даного автомобіля. Так, у нас переднє сі-, сидіння водія електроприводом. Також є у нас автосвітло, автодощ, мультикермо. Маленький моніторчик, але туди навіть виводиться камера заднього руху. Мультимедіа, кондиціонер, гарненький щиток приборів. Машинка в дуже гарному стані, просто подивіться на ці тканеві сідушечки. Так, не чимало місця позаду. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Актуальну ціну даного автомобіля ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо ва-, раді вас бачити на огляд даного автомобіля. Нагадую, п'ятнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, Ford Escape, сто сорок дві тисячі пробігу. Чекаємо на вас.